Бюджетний майданчик ось цей вже наповняється. Дивіться, тут техніка до 10 тисяч доларів, купа прицепів вже є, рефчики, термічки є. І от наш водій знов привіз, Колян привіз нам ще якийсь прицепчик, бо на окружній Рівного вже не вписується цей сегмент, тому ми отут формуємо, маємо багато місця. Привіт, Колян. Як прицеп? Скільки коштує? 7 тисяч доларів отакий прицеп. Розказую, що у нас сегмент дешевий. Приганяйте на комісійний майданчик. Безкоштовно паркомісце і реклама, хто хоче продати. Місце є, дивіться. Хороші прицепи 7 тисяч, 5 тисяч. Найдешевший який у нас, не знаєш?
Найдешевший це 6 тисяч, але вже був проданий. Це Крона, восьмий рік, повністю обслужений, рама покрашена, задні стопи.
То цей проданий вже?
Да, все проданий.
А, ну то що ти його показуєш? Ну, покажемо, який проданий.
Ну, такого плану, навіть ви не думайте, що вони дешеві, але там нема нічого, що можна.
Дивіться, в ідеальному стані.
Все повністю зроблено.
На Європу їдь сміло, що ні?
Да? Тож він на Європу їздив, все. Диски, колодки, супорта, харчовий ящик, підлога, просиліконена, все ідеально.
Диви, диски по піскостру. Хто хоче купити бюджет, в шапці профіля в Телеграмі вся техніка є, всі свіженькі надходження є. Хто хоче продати, паркомісце, реклама безкоштовно.